Доброго дня, шановні семикласники! Я, Єфіменко Ольга Борисівна, вчитель біології Одеського ліцею ОРТ номер 94, рада вітати вас на своєму уроці. На попередніх заняттях ми вивчили з вами одну із тем курсу біології 7 класу – рослина – цілісний інтегрований організм. Перед вивченням теми ми ставили перед собою такі питання. Чим умови, в яких зростає більшість сучасних вищих рослин, відрізняються від умов, у яких зростають водорості? У який спосіб вищим рослинам вдалося здолати обмеження та виклики наземного середовища? Отже, давайте з вами з'ясуємо, наскільки ми змогли відповісти на ці питання, як засвоїли матеріал, як ми навчилися отримувати інформацію, аналізувати її, порівнювати, робити висновки і застосовувати свої знання на практиці. Отже, у нас урок узагальнення. Наш урок узагальнення буде складатися з 4 етапів. Перший етап – проводжу дослідження природи. Другий етап – опрацьовую та використовую інформацію. Третій етап – усвідомлюю закономірності природи. І четвертий – компетентнісно-орієнтовне завдання. Отже, діти, я бажаю вам успіху, а ми переходимо до першого етапу. Проводжу дослідження природи. Учні сфотографували зафарбування листків пекінської капусти харчовими барвниками. Допоможіть сформулювати висновок, вставивши слова в речення. Барвники рухаються знизу до гори по. Якщо ви вибираєте букву А, то ваше речення буде звучати таким чином. Барвники рухаються знизу до гори по судинах провідної тканини ксилеми. Виберіть букву, яка, на вашу думку, буде відповідати побудові правильного речення. Проводжу дослідження природи. Учений Марчелло Мальпігі досліджував рухи речовин по рослині. Він провів дослідження. Зрізав кільцем кору на деревці, і дерево загинуло. Виберіть, як можна пояснити результати цього експерименту.
А. Через пошкодження кори вода не піднімається до листків. Б. Через пошкодження кори органічні речовини не надходять до коренів. В. Через пошкодження кори в серцевині не накопичуються поживні речовини. Г. Через пошкодження кори в листках рослини припиняється фотосинтез. Опрацьовую та використовую інформацію. Виберіть три ствердження, які відповідають будові та функціонування тканин рослин. А. Покривна тканина виконує функції захисну, газообміну, виділення речовин. Б. Ксилема складається з мертвих клітин, що утворюють транспортну систему рослин. В. Процеси фотосинтезу здійснюють клітини механічної тканини. Г. Твірна тканина може складатись як з живих, так і з мертвих клітин. Д. Корок належить до мертвих багатошарових покривних тканин. Е. Флоема складається з видовжених клітин, що утворюють деревину. Опрацьовую та використовую інформацію. Завдання 2. Розгляньте фото буряка столового, відновіть текст, обираючи з наведених у дужках варіантів правильний. Буряку притаманна стрижнева або мичкувата коренева система. Стебло укорочене або витке, або прямостояче, або підземне. Листки прості, трійчастоскладні, перистоскладні. Людина використовує видозмінний корінь, пагін, листок, коренеплід, бульбокорінь, цибулину, бульбу. Усвідомлюю закономірності природи. Розгляньте малюнки, вставте характеристики рослин до комірок у таблиці. Наприклад, номер зображення рослини на малюнку 4, імбір аптечний.
Наведіть приклади рухів, які забезпечують пристосування різних рослин до умов існування. Зверніть увагу на короткі ролики, вони допоможуть вам дати правильну відповідь. Компетентнісно-орієнтовне завдання. У деревних рослин деревина ксилема утворюється внаслідок поділу клітин камбію. Наслідком нерівномірної активності камбію у різні сезони є річні кільця, добре помітні на поперечних зрізах деревини. Малюнок 1. З віком деревина в центрі стовбура перестає виконувати провідну функцію і темнішає. Цю внутрішню частину деревини називають ядром, а більш вологу зовнішню – заболонню. Добре відомо, що можна пофарбувати жилки трав'янистої рослини, якщо поставити її у склянку з барвником. А чи можна дослідити рух барвника у дереві? З цим питанням Тарас звернувся до тата. Той сказав: у нашому саду є невелике деревце – сумаха. Воно прижилося після посадки, але нам доведеться його прибирати, бо там буде міні-басейн. Можемо перед тим, як його прибрати, провести такий дослід, але доведеться почекати травня. Тато запропонував таку схему досліду. Спекотним днем, близько полудня, на південній половині стебла зробити ручною пилкою надріз на глибину майже до серцевини та закріпити ємність із барвником, щоб він потрапив у стебло.
Залишаємо на 30 хвилин, після чого наріжемо спилів на відстані 10, 30, 50, 100 см від місця, де введено фарбу. Спили швидко відполіруємо на шліфувальному диску та сфотографуємо. Настав спекотний травневий вихідний. Тарас із татом вирушили в далекий кінець саду, щоб провести дослід. Вони отримали такі результати. Дивимося на малюночок 2. Оцініть правильність наведених тверджень про методику проведення досліду та його результати. Для цього потрібно обвести так чи ні. Дослід проводили у вихідний день, тому що по буднях рух соку слабший. Так чи ні? Сонячний день був обраний, тому що у спеку листки більше випаровують вологу. Так чи ні? Південна сторона була обрана тому, що на ній краще видно річні кільця. Так чи ні? Фронт барвника піднімається по деревині. Так чи ні? Судини деревини у стеблі спрямовані строго вертикально. Так чи ні? Друге питання. Тарас перед дослідом намалював декілька гіпотетичних варіантів того, як виглядатиме спил на висоті 30 см. Який з них виявився найбільш схожим на справжній? Під буквою А, Б, В чи Г. Третє питання. Скільки річних кілець у диску, отриманому на висоті 10 см від місця внесення фарби, і скільки з них припадає на ядро? І четверте питання. Укажіть швидкість пересування води у стеблі. А. 2 метри на годину, Б. 100 см на годину, В. 5 метрів на годину, Г. Близько 10 метрів на хвилину. Діти, ну і наприкінці давайте зробимо ще одну вправу. Прошу вас поставити позначку біля того смайлика, який відповідає твоїм відчуттям та емоціям на уроці, і намалюємо його в зошиті. Якщо нам було незрозуміло, не вийшло, було складно, будь ласка, намалюйте ось такий червоний смайлик.
Якщо потрібно ще попрацювати, спробувати ще раз, намалюйте, будь ласка, жовтого смайлика. Якщо вам все сподобалося, у вас все вийшло, намалюйте, будь ласка, зеленого смайлика. Отже, діти, наш урок добіг до кінця. Я з вами хочу попрощатися, подякувати вам за роботу. Сподіваюся, що ми ще раз з вами зустрінемося на наступних уроках. До побачення, всього найкращого!